Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Нам показали банери. Ну, нам вже їх показували на стрімі розробників, тому це швидше підтвердження та можливість поговорити про них детальніше. Що ж, що ми маємо цього разу? В нас є Муалані з п'ятірок та Кадзуха. Як нам вже відомо, Муалані — це Д Д, гідро зі скейлами від хпшки, б'є звичайними атаками за допомогою свого скіла. Переміщується світом досить круто, тому якщо ви її плануєте викручувати, це непоганий персонаж і, можливо, здебільшого вас задовольнить в усіх своїх аспектах. Грає вона через вейп, хоче грати саме через вейп, тому використовувати з нею вам захочеться, наприклад, якусь Сянлін, чи, можливо, Дехію, чи, можливо, якась комбінація з Нахідою. Ну, варіантів багато, і загалом проблема її команд наразі у тому, що немає хілера, який би задовольнив її команду. Тому виживати буде трішки складнувато за неї, принаймні в безодні. В інших моментах загалом все буде класно. Щодо Кадзухи, то тут все ще простіше. Це супер класний персонаж, альтернативи якому поки що немає. Це анемо-стягування, роздмухування, анемосет, який зрізає резисти. Загалом він робить усе-усе, що вам би хотілося б мати на власному аккаунті. Він — це супер універсальний персонаж. Ну, загалом я можу, не зупиняючись про це казати, тому що зараз це, мабуть, один з тих персонажів, якого замінити майже неможливо. Тобто у тих сценаріях бою, де він може свій внесок зробити, то цей персонаж безальтернативний, він надто класний. Тому, якщо вам не вистачає стягування, якщо ви відчуваєте, що в тих моментах, коли групування супротивників для вас дуже важливе і у вас цього не вистачає, беріть Кадзуху, ви не помилитесь. Далі, щодо четвірок, тут все теж, ну, спірно. Для мене непогано, для вас, можливо, не так непогано. Поговоримо спочатку. Беннет – це досі класний персонаж, він заливає атаку в полі, шкода, що лише в полі, та хілить досить непогано. Тому Беннет досі актуальний і дуже гарний персонаж. Він хілить, він потребує лише першого сузір'я, щоб вже досить непогано працювати, а повністю він активується на сі п'ять та сі шість. Багато хто вважає, що сі шість не потрібно активувати, але я не з таких людей. Я вважаю, що зараз не активувати сі шість – це помилка. Отак от. Другим персонажем тут є Сінь-Янь, і Це класно для мене, тому що я хочу нарешті добити їй сі шість. Сподіваюся, що в мене це вийде і мені не впаде Кадзуха. Хоча, насправді, Кадзуха мене не те щоб засмутить, це теж непогано буде, тому що він в мене буде вже сі два, тому це загалом досить круте сузір'я Кадзухи. Але я сподіваюся, що виб'ю Сіньянь раніше. Ще я хочу кілька качин, а це третій персонаж в нашому банері. Це Гео, персонаж Натлану з досить чудернацькою здатністю переміщуватися горами, і найголовніше, вона носій нового сету, який дуже багато бафає. Більше я про неї вже розповім в її гайді, але загалом це класний персонаж, і я вважаю, що її варто буде прокачувати принаймні рівня до сімдесятого абсолютно усім. Хоча зараз для театру потрібно двадцять два персонажі, тому я вважаю, що прокачувати усіх персонажів до сімдесятого рівня – це не помилка. Переходимо до зброї. Що ми маємо тут? В нас є сігна Кадзухи, яка підходить лише Кадзусі, ну, можливо, ще Альхайтаму та Кукі. Крім них, ніхто не буде носити цю зброю, тому якщо ви крутите цей банер заради п'ятірки і вам о, падає сігна Кадзухи, що ж, бажаю вам, щоб у вас був Кадзуха. <laughs> Ну, для Кукі, звісно, її можна використати. Щодо сігни Муалані, то я її ще не бачив, але вона, мабуть, буде супер круто бафати саме її. Тому, якщо ви хочете сігну Кадзухи, але у вас немає Муалані, то, скоріш за все, її сігна буде вам зайвою і майже нічого не робитиме для вашого аккаунту. Щодо четвірок, то в нас Фавоній, Фавоній і Фавоній. Ось, в нас є безструнний лук, він усе ще класна зброя на Фішель, можливо там для Венті, ще кудись, якщо вам потрібна майстерність та демедж навички та ультімейту. Загалом ця зброя непогана, досі актуальна і її можна використовувати. Мечі Фавонію, їх тут два. Це дворучний меч, він непоганий, але не те, щоб багатьом потрібен. Але от одноручний меч, його завжди хочеться багато. Його можна взяти просто величезній групі персонажів. От Фавоній одноручний, бажаю вам якнайбільше саме його. Спис дракона – це зброя з майстерністю. Мені вже набридло про нього розповідати. Ну, введіть ще один спис, ну будь-який, щоб не настільки часто в нас з'являвся цей спис дракона, ну будь ласка. О, окей. Це досі непогана зброя на Райден в майстерність, там когось ще в майстерність, там Сянка, ну, Емілі можна загалом Ну таке. От, використовуйте його з розумом. І е, жертовні мемуари – це книга з оновленням вашої навички. Загалом її можна використати на Цукрозі та Нахіді. Решта персонажів, ну ще можна на гідроперсонажа дати в командах через блуми, тобто на Кокомі, Барбару, це теж непоганий варіант, і додасть вам ще одну навичку та багато-багато майстерності. Так, зброю Муалані ми можемо подивитися, і ось що вона дає. двадцять відсотків хпшки, висока база крит демеджу та кожні п'ятнадцять секунд на чотирнадцять секунд після використання елементальної навички дає чотири стаки. Кожен стак збільшує звичайну атаку на дванадцять відсотків. Коротше, вони якось тут отримуються, втрачаються, отримується стак кожні п'ятнадцять, о, півтори секунди, я так розумію, чи, чи втрачається. Я не розумію, оцей опис мені не зрозумілий. Тобто вони якось втрачаються, вони якось е, додаються, якось не знаю. Кожні півтори секунди він втрачається, кожні півтори секунди щось там може накопичуватися, від вейп реакції він накопичується. Загалом, якщо тривалість цього бафу буде принаймні хоча б секунд вісім, середня тривалість цього бафу буде, то цю зброю можна буде використовувати на різлі. На комусь іще, мабуть, вже, ну, можливо, на Блукачеві, на ньому теж можна буде взяти, ну, тому що в них плюс-мінус, плюс-мінус з різлі однаковий геймплей, тому загалом, можливо, на нього теж можна буде одягнути цю зброю. Ну, на Муалані, яка б'є дуже рідко, то вона не буде втрачати ці стаки, а так як вона постійно б'є в вейп, тоді там ці стаки постійно будуть, один стак буде зніматися і один додаватися, тому Муалані тут буде постійно бити на усіх чотирьох стаках, а це сорок вісім відсотків демеджу звичайних атак. Також нам ще показали нову крафтову зброю, та я так розумію, це якийсь каталік за івент. Давайте проглянемо її. Щодо дворучного меча, то тут в нас має висока база атаки та бонус від пірореакції на елементальний скіл. Це досить цікава штука, в нас тут будь-яка пірореакція, тому це, цю зброю можна буде використати, наприклад, на Навії або ж на Кінічі. Я так розумію, що здебільшого ця зброя для нього зроблена. Демедж тут буде тридцять два відсотки на елементальну навичку. Для Навії це справді може бути цікавим вибором. Без критів, так, але, можливо, непогано, так. Далі в нас спис. Він має базу дефу та ще додатковий деф після касту елементальної навички. І це неймовірно сильна зброя на Юнцзинь. Так, нам доведеться дуже постаратися, щоб зібрати їй достатню кількість відновлення. Я от все старався, старався і не достарався. В мене вийде двісті п'ять відновлення з цим списом, але я все одно, скоріш за все, його собі зроблю і буду використовувати. Не знаю, наскільки це буде раціонально і зручно, але я хочу цю неймовірну кількість дефу. Тут в сумі буде вісімдесят чотири майже відсотки додаткового дефу. Це ух, дуже круто, дуже круто. На когось ще це можна використати, я не знаю, скоріш за все, на Качину, тому що вона теж стакається від дефу, скейлиться від дефу, але damage від саппорт персонажа не настільки високий, тому невідомо, як це буде, ну, взагалі, в результаті. Подивимося. Каталік в нас має базу хпшки та бафує звичайні атаки. Я так розумію, він створений для використання на Муалані, як альтернатива її сігні. Наскільки це буде велика різниця в демеджі, ми це дізнаємося тільки після того, як персонаж вийде і з'являться порівняльні тести в різних оптимайзерах та калькуляторах. Але зараз я можу сказати, що крафтові зброї останнім часом в них виходили досить непогані, тому я думаю, що ця зброя не буде виключенням. І для Муалані буде непогана альтернатива. Одноручний меч має такий самий бонус, як і спис, але бафає значно більше дефу. Сумарно тут в нас буде тридцять два плюс шістдесят дев'ять відсотків. І на деяких персонажів, таких як Альбедо та Чіорі, це може стати непоганою альтернативою для їхнього демеджу. Я б не сказав, що для Чіорі це буде гарним вибором, тому що база атаки низька і, можливо, хоч в неї і скейли від дефу більш суттєві, ніж від атаки, але все ж в неї є частка скейлів від атаки, тому, можливо, ця зброя буде не найкращим вибором для неї. Подивимося вже після того, як ця зброя вийде і будуть певні тести. Сумарно, звісно, тут дефу дуже багато. Для Альбедо це класна альтернатива, якщо у вас немає його старої івентової зброї, це цілком може бути чудовим вибором. Щодо луку, то він, що він робить? За кожного члена команди з Натлану або з, з члена команди з іншим елементальним типом, тобто з різним елементом, персонаж, який носить цей лук, отримує чотири цілих вісім відсотка атаки, тобто це буде дев'ять цілих шість відсотків атаки. Якщо більше ніж три, три і більше членів таких в команді, то персонаж ще отримує двадцять чотири майстерності, тобто сорок вісім. В результаті це буде, я так розумію, якщо чотири персонажі в команді, то це дев'ять і шість помножити на чотири, це тридцять вісім відсотків атаки, плюс сорок вісім майстерності, плюс двадцять сім атаки в цього лука вже є. Тобто це такий лук з неймовірною кількістю атаки. Досить цікавий вибір на багато персонажів. Наприклад, на Ганьку в кріосеті. Ганька в кріосеті має дуже багато критів, і ця кількість атаки, яку додає цей лук, може для неї бути досить класним варіантом. Я думаю, що так, цей лук буде конкурентно спроможним більшості інших луків і, скоріш за все, буде найкращою четвіркою для Ганьки в кріосеті. А якщо порівнювати лише з чотирьохзірковою зброєю, то, скоріш за все, на ту ж саму Ганьку це буде найкращий лук в команду, наприклад, з Вейпом, тобто Сянка, Беннет, дід і сама Ганька. Тут ми маємо три елементи різні, і це означає, що ми отримаємо сорок вісім майстерності та тридцять там щось близько того додаткової атаки до тих двадцяти семи відсотків, які вже є в цього лука. І база атаки тут висока. Тобто цей лук дуже цікавий, в деяких ситуаціях може бути. Каталік, який нам дадуть за івент, я так розумію, він спричиняє A O E damage відповідно до сорока відсотків Х П носія. І тригериться кожні п'ятнадцять секунд. Це цікава штука, але реальний damage, який він спричинятиме, я навіть і не знаю, наскільки це буде високий damage. Кожні п'ятнадцять секунд. Не знаю, наскільки це буде сильно, як це буде використовуватися на персонажі і корелюватися його демеджем, тобто наскільки цей додатковий damage буде збільшувати damage персонажа, ну, ми побачимо далі після тестів, тому не знаю, не знаю. Добре, в нас ще залишилися артефакти. В нас є два нові сети. Перший сет для наших нових персонажів Натлану під дією Night Soul Blessing, це їхній стан при використанні навички чи ще чогось, там ульту, в когось ульта, ну, якимось чином вони входять в цей стан, і коли вони знаходяться в цьому стані, вони отримують п'ятнадцять відсотків додаткового демеджу та сорок відсотків крит шансу. Це неймовірно багато, звісно, але наскільки це буде реально використовувати на цих персонажах, тобто чи буде це стовідсотковий м, тривалість, стовідсоткова тривалість цього ефекту, чи ні, ми побачимо лише вже після тестів. Тобто, наприклад, Кініча, я можу сказати, що з того геймплею, який я в нього бачив, якщо використовувати його лише як ультовика, то, скоріш за все, в нього цього Night Soul Blessing не буде. І в цьому випадку краще буде його одягнути в якийсь інший сет, наприклад, сет на горіння. Тому ми ще побачимо, як це все буде використовуватися на цих персонажах, тому цей сет поки що для мене під питанням. А от другий сет – це дуже круто.
Перший бонус: якщо член команди використовує Night Soul Burst, а цей ефект він спричиняється, якщо будь-який член команди б'є елементальною шкодою, тобто спричиняє елементальну шкоду, це і є Night Soul Burst. Персонаж, який носить цей сет, відновлює шість енергії. Це досить круто. Але найкрутіше це другий бонус. Якщо персонаж, який носить цей сет, закриває реакцію, він дає усій команді баф на дванадцять відсотків елементального бонус демеджу тих елементів, які були задіяні в тій, в цій реакції, на п'ятнадцять секунд. Якщо ж персонаж, який носить цей сет, перебуває в стані Night Soul Blessing, наразі це лише персонажі Натлану, звісно, тому якщо цей сет носить Качіна і вона закриває реакцію, наприклад, з Піро, то піро-персонажі отримують двадцять вісім плюс дванадцять відсотків елементального бонус демеджу на двадцять і п'ятнадцять секунд відповідно. І при цьому найголовніше, що геошкода теж буде посилена, тобто це сорок відсотків на піро та гео. В командах, наприклад, з Навією, це може бути дуже цікавим варіантом. Тобто ми даємо Беннета, далі даємо Качіну, збільшуємо піро демедж Сянки, даємо Сянку, і на Навії в нас посилений демедж Гео. Таким чином, це буде дуже класна команда і альтернатива Джунулі, якщо він потрібен в іншій половині вашої безодні. Ну, або якщо ви просто не хочете його використовувати. Я дуже вам раджу зібрати Качіну в цей сет та прокачати її. Скоріш за все, у велику низку команд її можна буде поставити, але, звісно, з урахуванням цього сету. Без цього сету вона навряд буде корисним персонажем. Що ж, народи, зміни цього патчу досить соковиті, банери непогані, як персонажні, так і збройні, тому я бажаю вам якнайбільше того вибити, чого ви хочете. Дякую вам за увагу та до зустрічі у Натлані. Бувайте!